В невеличкому селі на Закарпатті всі тільки й обговорювали новину. В село повернувся Остап. 15 років його не було. Люди навіть подейкували, що згинув у світах, а він приїхав. Хата вже кілька років стояла пусткою, обростала травою. Відколи бабусі не стало, почало занепадати подвір'я, бо нікому було ж за ним приглянути. Остап рано залишився сиротою. Батько у день його народження так поспішав до дружини і новонародженого сина, що не впорався з керуванням і так і не побачив свого первістка. Мами теж невдовзі не стало, серце не витримало. На щастя, у Остапа була молода бабуся Марія. Внук став для неї усім світом. Вона й небо була готова йому прихилити, лиш би той був щасливий. Марія мала невеличкий бізнес в районі, займала керівну посаду, тому грошей хлопцю не бракувало. Замінила вона йому і маму, і тата. Оскільки потреби в грошах Остап ніколи не відчував, то й не спішив сам заробляти. Хоча хлопцю вже й 26 минуло. Отак і сидів у Марії на шиї, у якої дім був повна чаша. Так вийшло, що все в житті за Остапа вирішувала Марія. Тож, коли хлопцю прийшов час одружуватися, вирішила вона, що таку серйозну справу не можна внуку доручати. Сама знайде йому наречену. Мала вона якраз на приміті 18-річну Світланку, дочку партнера по бізнесу. Старші між собою домовилися, дітям оглядини зробили, на Великдень старостів прислали, а в травні вже й весілля відгуляли. Сказати треба, що весілля було шикарним. Люди в селі ще довго рахували, стільки ж то Марія і її свати грошей витратили, щоб так шиканути. Світлана пішла жити в невістки до Марії. Можна сказати, що забрала дівчину прямо з шкільної парти, бо лише 2 роки тому школу закінчила, в інститут поступила. Марія твердо вирішила поширювати свої закони влади і на молоду невістку. З першого дня почала повчати, що і як робити. На один вечір плакала через неї дівчина в подушку. А Остап, замість того, щоб захистити дружину, завжди ставав на бік бабусі Марії. Так і жили. Останньою краплею стала суперечка про роботу. Світлана наполягала, що чоловікові час ділом зайнятися, на що Марія дуже різко відповіла: «Не буде мій Остапчик за копійки горбатитися, у нього і так доля нелегка». Тепер навіть на найменші дрібниці Світланка була змушена випрошувати гроші або у Марії, або просити їх у своїх батьків, оскільки сама ще була студенткою. 1 вересня Світлана вже стояла на порозі рідної хати. «Батьку, мамо, прийміть, не повернуся я більше до Остапа. І ніколи не питайте, чому я так вирішила. Повірте, я все добре обдумала». Звістка, що від Марії пішла невістка, швидко облетіла усе село. Всіх цікавила причина, та з боку обох родин було цілковите мовчання. Хто ближче знав Марію, піджартовував, що дивно ще, як невістка її ці 3 місяці витримала.
Дуже скоро односельці почали помічати, що Світлана при надії. Радили Остапу піти перепросити дружину. Все ж таки клявся перед Богом і людьми. Марія зупинила його. «Не смій, ще невідомо, чия то дитина, якщо вона так швидко втекла». І пустила поганий поголос по селі про дівчину, що та дитину носить не від її Остапа. Через півроку Остап зник з села, навіть не попрощався з улюбленою бабусею. Хтось сказав, що бачив його за кордоном, на заробітках, а хтось, що його вже і на світі немає. На шкільному подвір'ї лунав красивий вальс. Сьогодні у школі випускний. Світлані не вірилося, що минуло вже 15 років, і що її найдорожча кровиночка Олександра вже закінчує 9 клас. Здається, вона найкрасивіша серед усіх однокласниць. Та що там, ні, вона найкрасивіша дівчинка на землі. І небеса, як же вона подібна до Остапа, як дві краплі води. То, певно, так Бог дав, що дівчинка вродою вдалася в Остапа, щоб раз і назавжди покінчити з ганебною славою про те, що він не її батько. Славою, яка довгі роки покривала Марія свою онучку. Вона так, до речі, жодного разу й не прийшла до дитини, хоч і жили з нею в одному селі. Поряд з дочкою Світлана і сама виглядала як випускниця. Свої 35 вона, здається, зовсім не змінилася. Її врода причаровувала не одного чоловіка, але всі ці роки Світлана жила сама, з дочкою. Світлана не зводила погляду своєї красуні донечки і відчула, що від неї теж хтось не зводить погляду. Вона повернулася і ледь не зомліла. На шкільному подвір'ї стояв чоловік з посивілими скронями і величезним букетом квітів. Це був Остап. По закінченню урочистостей він несміливо підійшов до доньки, щоб подарувати їй букет. «Я знаю, ви мій батько, я це зразу відчула. Ми ж з вами схожі, як дві краплинки води». Остап плакав. Світлана спостерігала із сторони, чим все це закінчиться. Вона виховала свою доньку доброю християнкою. Дівчинка ходила до церкви, навіть співала в церковному хорі. «Я не раз просила Бога, щоб дав мені шанс хоч побачити вас. А ви прийшли. Знаєте, я не тримаю на вас зла. Приходьте сьогодні до нас на вечерю, відсвяткуємо мій випускний». Олександра благально подивилася в сторону Світлани. Думаю, мама не буде проти.